Усім привіт, друзі! Покажу зараз, як калібрувати покази акумулятора в Атом-скані. Це стара версія з чорно-білим дисплеєм. В новій версії це вже автоматично відбувається і у вас точна інформація на дисплеї. Тут потрібно калібрувати. Як це робиться? Якщо ви свій акумулятор поставили чи замінили, берете тестер, переводите на ді сі ві, це постійний струм в вольтах на двадцять вольт. І спочатку заміряєте реальну вашу напругу на акумуляторі. Просто до акумулятора доторкаєтесь, обережно, щоб нічого не закоротити. От, як бачите, у мене чотири цілих шістнадцять сотих вольта на акумуляторі рівно чотири цілих шістнадцять сотих. І тут я вже відкалібрував, у мене відображається рівно чотири цілих шістнадцять сотих вольта. Як це робиться? Вимикається дозиметр. Вмикаємо, затискаємо кнопку, попадаємо в меню, переходимо в останній пункт, натискаємо верхню кнопку, і от у нас коефіцієнт. В мене ідеально він співпав з моїм акумулятором чотириста п'ятдесят один. чотириста п'ятдесят один. Тут три числа, це коефіцієнт. Одна одиниця рівняється одній сотій долі вольта. Тобто одній сотій долі вольта. Давайте я продемонструю. Я поставлю чотириста п'ятдесят два. Ось так, одним натисканням вверху кнопку. Далі затискаю дві одночасно, утримую. Вже збив. чотириста п'ятдесят два. Затискаємо, утримуємо одночасно, зберігаємо, виходимо. Так, чотири шістнадцять показує. Так само, давайте ще раз зайдемо. чотириста сорок дев'ять поставимо. От. Зберігаємо. чотириста сорок дев'ять. І в нас вже чотири цілих дев'ятнадцять сотих вольта. Ну от вісімнадцять просіло. І так калібруєте, поки у вас не буде таке значення, як реально на вашому акумуляторі. чотири вісімнадцять. Заходжу знову в меню.
Піднімаю. Коли тут я піднімаю це число, вище ставлю чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят один, напруга на акумуляторі відображення у мене зменшується навпаки, в сотих долях вольта. Так, от піднімаю до чотириста п'ятдесят один. У нас було чотириста вісімнадцять, ми запам'ятали. Піднімаю до чотириста п'ятдесят один. На два я підняв. І, як бачите, напруга впала на одну соту вольта. Тобто два ділення там в меню рівняється одній сотій частині вольта, але в протилежну сторону. Якщо там піднімаємо, то тут падає напруга. Якщо там опускаємо, то тут піднімається напруга. Ось так. Зараз чотири сімнадцять. От, ще раз замірюю, скільки на батареї, чи вже воно не просіло. На батареї у мене чотири сімнадцять вже. Зараз реально чотири сімнадцять. І от в мене правильно відображається чотири цілих сімнадцять вольта. І ви так можете собі регулювати. Тобто запам'ятайте, коли число ви понижаєте в, в меню в налаштуваннях, то у вас відображення в вольтах буде збільшуватись напруга. А коли ви в меню навпаки повишаєте, то тут на дисплеї буде зменшуватись напруга в вольтах, причому в сотих долей вольта. Я ось тут написав, у мене виходило ось так. При чотириста шістдесят коефіцієнті виходило чотири цілих дев'ять сотих вольта. На десять я знизив тут, от, і піднялось на одинадцять, як бачите. Ой, от, е, піднялось на дев'ять сотих вольта. Далі, при чотириста п'ятдесят один в мене було чотири сімнадцять. Якщо я понизив, то стало на один, на одну соту вольта більше, чотири вісімнадцять вольта. А якщо понизив тут чотириста сорок дев'ять, поставив коефіцієнт, то стало на один, на одну соту вольта більше, чотири цілих дев'ятнадцять сотих вольта. Ось так легко налаштовувати. Думаю, надіюсь, комусь буде корисно. Все, всім до нових зустрічей.